Мільйони гривень з міського бюджету відряджені Україною та європейськими містами. З дві тисячі п'ятнадцятого в Маріуполі почали втілювати кращий досвід ландшафтного дизайну і перетворили місто на казку. Зелені зони і парки осучаснили, розповідає працівниця тамтешнього зелентресту Марина Дзюба.
Це великий парк імені Гурова. Він після реконструкції дуже гарний великий парк. Також в цьому районі є парк Петровського. Він чекав реконструкції. Там майже всім можна пишатися, і зеленими насадженнями, і дуже гарний фонтан, і пішохідний, і каскадний, і світлове обладнання. Він був до того зелений, але з озелененням, яке було закладено ще майже двісті років тому.
Понад двісті тисяч тополь і кленів, пишні троянди і затишні галявини. Маріуполь потопав у зелені та квітах.
Це було висаджено дев'яносто три тисячі тюльпанів, шістдесят тисяч нарцисів, шістдесят тисяч мускарів і тридцять тисяч крокусів. Така собі маленька Голландія. Всього лише дев'ятсот, всього лише дев'ятсот квадратів, але виглядало дуже ефектно.
Улюблену справу та напрацювання десятків років жінкам довелось покинути. Після виїзду з Маріуполя Наталія встигла попрацювати у Львівській міській раді. Знайти роботу за фахом намагалась і Марина. І ось колеги, які разом працювали в Маріуполі, опинились у Чернівцях.
Десь місяць ми приходили до себе. Я розіслала своє резюме по таким установам, які могли би бути. І Чернівці відкликнулись, запропонували мені пройти співбесіду, і так опинилася перед вами.
Вони не припиняють стежити за тим, що відбувається у Маріуполі, коли чарівні куточки міста здебільшого зруйновані обстрілами, занедбані чи розкрадені окупантами. Так, сучасний фонтан з театрального скверу помітили у так званій Д Н Р.
Він вже функціонував майже два роки, так його забрали.
У старовинні Чернівці жінки, які шанують красу, закохались одразу. Проте мають ідеї, як додати місту шарму.
Ну, ви налаштовані е, змінювати щось?
Ну а як же? Ну, нам, ну, нам цікава ця робота.
Майя Гумена, Юрій Радуляк, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.